Доброго.
Я намагатимуся недовго, часу мало, і, мабуть, це підсумкове таке моє відвідування пана Албанського.
Угу.
Е,
Чому?
багато я...
Та ви вже, ви вже казали, що, це, що ви вже більше не будете ходити.
А не, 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 не
Ще місяць тому, то два дні.
Ні, нагода виникла, з'явились нові обставини стосовно мене і пана е, этого, Майталу.
дочекався, бачите, не, не. О.
Е, таке питання, чи буде на сесії двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого наступні е, питання, рішення голосування? Скасування сесії дві тисячі одинадцятого року Мазур і двадцять четвертого нуль першого чотирнадцятого року Януковичу звернення за вби-, за вбивство Майдану.
Угу.
Ну, це призвело до війни, врешті-решт.
Угу.
Е, можна почути, Албанський не набрався хоробрості винести на голосування.
Ні. Я не... Та при чому не, не буде, не буде такого.
Голос один.
Якого?
Войцеховська, страшно, да, приб'є. Добре, зрозумів. Не буде, ти не буде. Припин... Припинення гол- фінансування громадської організації «Слуг Януковича», ну, Бацури, от это ж.
Ну це ви собі, ви собі написали слух Януковича. Ну.
Ну, там дві жінки, святий Янукович, Бацура теж Янукович.
Ну, а чи- а чиї?
Хто, Лариса? Так Лариса це Гаяна слуга.
Вони усі віддані Януковича.
шістсот п'ятдесят тисяч в рік. Буде таке питання винесено на сесію чи ні? Я не впевнений, до речі, якщо Албанський винесе, що проголосують. Там половина Януковича і слуг.
Ні, таких питань теж не буде на фінансування.
Тоже не буде.
Не, бу- не хоче.
Е, створення разом з військово-цивільною і районною державною паном Лазаренком, з Куяльницькою О Т Г з Паламарчуком робочої групи з вивчення легалізації газових мереж Подільщини. Це двісті мільйонів гривень.
Угу.
Буде таке питання винесено чи не буде? Чи не, не потребує?
Та ні, таких питань, ми, таких питань, ніяких клопотань відносно того, щоб на такі питання на сесію немає таких питань, не буде.
Ну, Албанський спроможний сам вирішити створити комісію разом з цими дядями, з Лазаренком і з Паламарчуком.
Я ж вам, ви дали, спитався і сказав, ні, такого не буде. Ще щось далі.
Щас, щас, секунду, щось спортилось. Этот, е, не буде, на жаль. Значить, в четвер по вулиці е, Бачковича, дев'яносто чотири, сімнадцять нуль нуль прибув пан Шепітько. Я просив пана Албанського, щоб хоч одного живого депутата. Е, ну, в принципі, технологічно мав би бути представник е, РЕМ, РЕС, як він там правильно називається, Ахметова. Так названі збори курінь.
Да так.
Але до цього я отримав листа від поліції, що ще є не тільки курінь нуль, а є курінь, крім курінь два, курінь один ще. І має бути, этот, я подарую, подарую чи покажу Албанському зараз. Електриків не було. Шепітько Василь документів не надав ніяких, просто був е, розмови, отак от скажемо. Погрожував, що покине будинки.
Ну, як покине? Куди покине? Їх і так покинули. Їх е, влада покинула. Этот, е,
Та кому він, кому він погрожує? Як це він погрожує?
нам всім, що він не буде їх обслуговувати яким чином? Ні штату, ні документів, нічого. Коли я йому сказав, що я просив Албанського, щоб хоч одного живого депутата надали, він сказав, а на що ті депутати нужні? Тому що ви є просто, ну, ширма чи як там, чи димова завіса для цих жуліків, корупціонерів і так далі.
Ну, я з Шепітьком спілкувався, він сказав, що були мешканці, з якими вони розказали, поговорилися, він довів їм, як то все робиться.
Імітація.
Албанський. Мешканці і співвласники – це різні речі, абсолютно. Я мешканець прийшов до Албанського в магазин, а він чи власник, чи користувач, чи балансоутримувач.
Не, не, не сперечайся з правоведом.
<laughs> Так, е, наступне. Е, боїться наша верхівка поліції прокуратури, боїться проводити прийом. Це ми вже особисто е, тої неділі е, на собі відчули. Прокуратура давно закрилася. Може, готується до окупації, може, там нові погони пришивають таке.
Здавати позиції готуються.
Да. Надайте, будь ласка, приміщення, е, щоб вони не боялися. В Подільську в міській владі є.
Та в них є, та в них є свої приміщення.
Бояться, вообще
Не, не
При чому?
закрились.
приймають, не, не приймають.
Ну так при чому?
Решотки сумасшедші.
Ви ж в них є приміщення, що в поліції, що в прокуратурі.
Ну, ну ви ж влада місцева.
Та при чому я маю назвати? Для чого? Для мене поліція не зверта...
Для того, щоб вони не боялися приймати в себе.
Поліція не зверталася до нас таким питанням, ні прокуратура.
А вона й не звернеться, вони не хочуть е, спілкуватися.
В них є свої приміщення, і, будь ласка, якщо є питання до них, до них звертайтеся.
Олег Богданович, ви, Олег Богданович, просто ви як правовед маєте зрозуміти, що прийом громадян не може бути обмежений. Це право людини.
Давайте далі. Передача будинків від влади О С
Так що ж, що ж далі? Ми ж не закінчили ще це питання.
Передача будинків, є, будинків, які є нерухомістю, від влади в О С Б Б або в Курінь два Шепітько, актів і реєстрації не було, немає і, скоріш за все, не буде.
Б Б.
Ну, я вже тисячу разів вам пояснюю, це прошу підсумкове таке прохання, чи ви всунути ви на сесію. Тим більше, що один ваш голос нічого не вирішить, але, скоріше, ваші Янукович не проголосують за все це. Є спроможність, чи бажання, чи героїзм такий. Ну перевірити, це легко перевіряється. Не схема картинка ота дурацька, що Шепітько навіть і схему не показав. Має бути реєстр державний. Так само, як газових мереж і так далі.
Підождіть, на сьогоднішній день всі будинки передані мешканцям. Вони є співвласники кожного майна. Ви вже це мені сто разів це говорите.
Хто? Ні, ні, співвласником стає. От Албанський мені передає, допустим, торгове щось чи житло.
Та нічого вам Албанський не передавав і передавати не буде.
Що значить передає? Або дарування, або купівля. Нас не було дарування, тому що не було документів, їх не існує в природі. Тобто будинки в повітрі, а Шепітько хоче гроші. В чому його вигода? От з той же самої електрики в під'їздах. Ну в чому? Нібито є якийсь нібито електрик. Це бред абсолютний. Місцева влада спроможна звернутися до електриків. Скоріше всього, Вася їх надурив, електриків. І плювати, в принципі, на, на, на мене і на всіх жителів, і на Албанського. Люди самі хімічать, двісті двадцять, нащо це робити? Це злочин. В принципі, це злочин і Албанського.
Пожежа.
Службова недбалість.
При Януковичу Іванов заборонив Граненку Галактіонову катувати.
Да, от в цьому кабінеті була нарада при Януковичі, був Граненко, такий мент був, на жаль, ви вже вроді ви на пенсію, Галактіонова прибрали раніше, живого, просто комусь перейшов дорогу.
М.
Він наказав їм, він взагалі був цар, не знаю наскільки албанський цар, катувати і так, тобто і не, не катувати, то дівчинка, да, да, заборонив катувати і вбивати мене.
Так він заборонив вас катувати. А що вас до того, а вас до того катували?
Е,
Так.
ой, там, я, звісно, ну, не знав, що таке міліція до цього, але я теж не, не мовчав, так скажемо. Це цікава історія, але ж вона не для дівчини. От. Далі Граненко і Галактіонов вирішили відправити мене в СІЗО, але від смерті мене врятував Панупалю. Ну, через наш самий чесний в мірі суд. Таке було. За, зараз є загроза, пряма загроза від товариша Жуковського і прокуратури такої таємної. В частності, от Юрій Майталі.
Начальника поліції.
Цілком ймовірно. Ну, таке прохання. Албанський може це, по крайній мірі, на ваших таких хитрих нарадах е, озвучити. Тоді є шанс, що менти і прокурори, ну, просто не будуть звертати уваги.
На яких? На яких, на яких хитрих, на яких хитрих м, нарадах?
Зупиняться атакувати Майталу. На сесії.
Ну, у вас же є наради. Лазаренко каже, що він не має ніяких прав. Албанський каже, що були наради. Полковник, ще коли прийом був, каже, що да, у нас бувають якісь наради. Ну, може ви там ракету готуєте десь на подвір'ї, на Москву, я ж не знаю. Все таємне. Е, ну і, на жаль, е, так сказати, на підсумок контекстую. Ну, раз всі депутати міські такі найпокірніші порівняно з районними і з Куяльницькими, там є трошки голоси, щось суперечки.
Що він там читає?
Е, влада при Албанському і Зеленському гірше, ну я маю в виду наша міська, гірше, ніж при Іванові Януковичу.
Без окуляр.
Е, тоді е, ну, були люди, які змогли зупинити. Е, ну, я людина вже така стара похила. Е, Юра, може ще хтось є такий воїн інтернету, не зупинять. Е, на жаль, ну от така біда. Війна, корупції, тисячі загиблих. Але е, я що хочу не побажати вам всім в цьому приміщенні, в тому кривавому. Е, рано чи пізно накоплюється кількість е, членів сімей загиблих, членів сімей е, зниклих безвісті. Е, хлопці приходять, поранені, контужені, списані. Е, вони спочатку шоковані, а що буде потім, ніхто не знає. Е, у них терпіння, ну так, таке умовне. Це я такий надія все ж таки, ну більше півроку я намагався, причому відповіді мені надавав не, не албанські, то Корчовий, то Задорожний, ще хтось, ну, чистий бред, причому відкрито. Ти дурний, ми розумні, гроші наші. От така біда. Тому дякую за що, що пан Албанський вислухав.
Так а що ви тут чи, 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 чи читаєте чи що?
Ну а як же, це ж буде публічно.
Так, так, так без окуляр же не бачиш.
Дякую. Ні, я більше Я, мабуть, вже не буду морочити голову. Добре.
Добре.
Все одно голосу А- Албанського, а сміливості політичної нема взагалі. Це ж питання можна кинути, Іванов би виклав на, ету, на сесію, все одно не проголосував з переляку.
Але хоч би хоч би щось зробив, хоч щось зробив би, да?
Запросіть Гончаренка на сесію, де у вас підтримка.
Хоч щось. Ого.
Він як депутат, якщо свої яскраві виступи,
Причому, при чому тут він?
Коли, коли, коли ж однопартієць, до речі.
ну, партії.
Причому, як, як я? Він не, я не в партії.
Ні, ви можете ж запросити е, Гончаренка присутнім бути на сесії? Він як народний депутат, героїчний такий, яскравий, кричащий.
Патри, патріотичний.
Та він, та він як народний депутат, він може в будь-який час прийти на сесію. Чого ви
Ні, то він,
Так, так запросіть його.
так?
подождіть, е, я вже сто п'ятдесят разів його запрошував різними каналами, а якщо Албанський запросить, то він змушений буде приїхати.
Та чому ви прийшли? І що, не, не прийшов до Та слухайте, ви ж, ви ж ходите в Гончаренко центр і запросіть через Гончаренко центр.
І тоді він всі свої... Та там хлопчики яскраві.
Ну ми запросимо, а ви? А ви не бажаєте?
Ну, т- є сміливість просто запросити від Албанського. Шановний пане народний депутат, у вас яскравий офіс коло чесної міської влади. Просимо прибути на сесію, е, бути присутнім. Там година, господі, раз, два і вилетів.
Які ще питання є?
Ну, от, спроможний Албанський чи ні?
Дякую.
Ну, відповідь можна дати про Гончаренка.
Я подумаю, я подумаю над вашим питанням.
Ну, це вже плюс. Дякую.
Будь ласка.
Будьте здорові, любіть себе.